Сьогодні вівторок, двадцять сьоме вересня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та НІС-ТВ і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Війська Р Ф сьогодні двічі атакували Миколаїв. Спочатку о першій ночі, потім на світанку. Ворог поцілив у середмістя. Руйнування масштабні. Подробиці далі у сюжеті Наталі Приходько.
У ніч проти вівторка, двадцять сьомого вересня, миколаївці не спали. Перші гучні вибухи пролунали близько першої ночі. Ракети лягли у середмісті.
Горшки з цветами на полу, окна нараспашку. Ось так як. Головне, що люди живі. Оце стекла ми застеклим, а дороги починим, а головне, щоб люди жили. А їм, що говориться, будь вони прокляті. По-другому не скажеш.
Скажіть, будь ласка, ви, ми бачимо навколо які руйнування. Ви так вийшли, подивилися.
Це саме велике руйнування у цьому районі з початку війни. Це саме велике руйнування.
Під ракетною атакою опинився житловий квартал. Вибуховою хвилею зачепило вісім багатоповерхівок. У них вилетіли вікна та балкони. У крамницях, кав'ярнях та банківських установах, що розташовані на перших поверхах, повністю зруйновані скляні вітрини та потрощене майно. А на центральній автомагістралі внаслідок нічного обстрілу розбомбило дорожнє полотно.
Робітники підприємства «Ело Автодоріг», три одиниці техніки та бригада «Ело» виїхала для того, щоб звільнити вулицю, яку російські ракети, ракети розтрощили вщент. За півтори години ми навели лад і буде дуже швидко пущено рух транспортом цієї вулиці.
На тепер відомо, ворог поцілив по Миколаєву з території окупованої Херсонщини. Шість ракет С триста та два модифіковані смерчі «Торнадо-С». Лише дивом немає втрат серед населення.
Рашисти вкотре повернулися до тактики обстрілу центра міста. Ніяких, звісно, військових об'єктів тут не знаходилось ніколи. Проте це ніяк не зупиняє наших ворогів, особливо враховуючи той фактор, що ця зброя є зовсім неточною і вона б'є просто по площинах. Тому слід розуміти, що це черговий акт російського тероризму. Слід розуміти, що ціллю обстрілу чергове стали, стали мирні мешканці міста, які в цей час просто спали.
На місцях прильотів працювали правоохоронці, криміналісти збирали залишки боєприпасів, а поліцейські складали заяви від постраждалих.
Сюди на місце події виїхали спеціалісти слідчого управління, а саме криміналісти для фіксації збору речових доказів, фіксації пошкоджень ну, за фактом прильоту За фактом вибуху в центральній частині міста зараз проводиться фіксація, обстеження та збір речових доказів.
Тим часом миколаївці не стримують емоцій після нічних ракетних атак та передають вітання московитам.
Мы как бы э, верим в наши вооруженные силы, мы верим в том, что у нас все будет хорошо. У вас все хорошо не будет. Это точно. Это точно, потому что по вам уже все. Нас, меня, русскоговорящую и э, русскую по рождению, вот так вот освобождают. Я никогда не звала. Мне здесь хорошо. Мне никто не говорит, на каком языке говорить. Нигде. Ни здесь, ни на западе Украины. Нигде этого не было. Никогда. Так что вот вы сами своими руками роете себе могилы. Вот такие.
Через масштабні руйнування комунальники долали наслідки цілий день і продовжать це робити завтра. Наталя Приходько, НІС ТВ для єНовин.
Окрім Миколаєва, російські окупанти продовжують наносити удари і по низці населених пунктів в області, а також вздовж лінії зіткнення на Херсонському напрямку. Про це у сьогоднішньому брифінгу для Media Center Ukraine повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Обговорили і готовність регіону до майбутнього опалювального сезону та питання евакуації. Більше про це розкажуть далі кореспонденти телеканалу «МАРТ».
Атака російських окупантів не обмежується лише обласним центром. Ворог регулярно наносить удари по низці населених пунктів Миколаївського та Баштанського районів. Зокрема, минулої ночі росіяни вкотре обстріляли з артилерії Очаків.
Та громади всі по лінії фронту Баштанського та Миколаївського району, що знаходиться на південь від Миколаєва. Жертв немає, але є певні збитки, скажімо так. Також випадково, наскільки я розумію, одна з ракет С триста попала знову в водогін, який був під дорогою. Зараз ми це лагодимо.
Віталій Кім зазначив, нині рашисти вдаються до застосування дронів «Камікадзе» по території Миколаївської області. Кілька таких вже знищили українські військові.
У нас немає підтвердження, що жоден ще долетів до об'єктів по Миколаєву, бо ми їх збиваємо. Також, окрім цього дрону, був збит в Баштанському районі Орлан десять за, за добу. Але, як каже командування Півдня, то зараз випрацьовуються шляхи ефективної боротьби з цими дронами.
Складною залишається ситуація у населених пунктах, що розташовані на лінії зіткнення з ворогом, зокрема вздовж адміністративного кордону з тимчасово окупованою Херсонщиною. Попри зусилля влади підтримувати стабільну гуманітарну ситуацію, тамтешні прифронтові села зазнають ворожих ударів найбільше.
Майже, майже всі люди, що на лінії фронту, вони евакуйовані. У нас без струму близько двадцяти восьми тисяч абонентів на зараз, і там не, немає можливості поновити електропостачання. Це прифронтові населені пункти та частково окуповані, окуповані е, тимчасово.
Гуманітарна ситуація стабільна, в нас йде допомога.
Зараз у регіоні триває повноцінна підготовка до опалювального сезону. Роботи перебувають на фінальній стадії. Однак місцева влада не виключає низку ризиків, які можуть завадити планам комунальників.
Проблема перша – це військові ризики через майже щоденні обстріли та влучання в критичну інфраструктуру. Друга проблема – це якість води, яку ми вимушені брати в іншому джерелі. І на зараз це там забагато солі, виходить частіше обладнання з ладу. Тобто кількість ремонтів в нас кратно зросли.
Попри наявні проблеми і ризики, очільник обласної військової адміністрації наголосив, питання примусової евакуації у Миколаївській області не обговорюється. Тим не менш, необхідну логістику про всяк випадок вже вибудували.
Інша ситуація в області і в обласному центрі щодо центрального опалення. І по-третє, я вважаю, що в стані війни кожен має думати і готуватись до складних умов, тому що військові ризики прогнозувати неможливо, куди будуть потрапляти.
Віталій Кім додав, завдяки розгалуженій мережі опалення в області ризик виникнення масштабних пошкоджень менший. Тож і влада, і комунальники вірять, восени та взимку жителі міста й області будуть з теплими батареями. Роман Базик, Олександр Матюшенко, телеканал «МАРТ» для єНовин.
А далі ще трохи деталей про підготовку до старту опалювального сезону. Нині працівники облтеплоенерго заповнюють тепломережі водою та пропрацьовують план дій на випадок пошкодження котелень внаслідок обстрілів. Наші кореспонденти побували в одному з теплових районів та на власні очі побачили, як тривають роботи. Усі деталі у сюжеті.
Найскладніший в історії. Таким, за словами уряду, буде цьогорічний опалювальний сезон, який розпочнеться в Україні вже за декілька тижнів. У Миколаєві до періоду холодів готуватися почали ще два місяці тому. В умовах повномасштабної війни та відсутності централізованого водопостачання з Дніпра процес заповнення системи опалення міста неабияк ускладнився. Попри це, облтеплоенерго робить усе можливе для того, аби зимівля видалася для містян комфортною.
Всі регламентні роботи виконуються, обладнання готове до, до роботи. Системи заповнюються зараз водою з свердловини, яка проходить хімводоочистку. Води небагато, тому, тому заповнення буде досить тривалим. Ми почали його заповнювати ще на, прошл, на прошлому тижні. І якщо раніше нам хватало тижня, максимум двох для заповнення всіх систем, то зараз ми плануємо на протязі місяця це заповнити. Після того, як ми заповнимо свої системи, ми дамо, дамо команду і будемо по графіку заповнювати внутрішньобудинкові системи.
На підприємстві запевняють, вода, що надходитиме в мережі, проходить спеціальну обробку, зокрема фільтрацію, пом'якшення, видалення кисню, вуглекислоти та інших газів.
У нас є своя хімводоочистка, ми отримали ще, вже сім отримали, ще, ще отримали ну, кілька установок від Червоного Хреста, які вже монтуються, які дозволять нам завершити технологічний процес по, по очистці води.
Все інше не, не повинно хвилювати миколаївців. Вода з, з водопроводу в мережі теплопостачання не буде подаватися і не планується подаватися. Вона може подаватися туди тільки у разі якихось серйозних там у- у- утічок.
Нині робота в котельнях міста кипить. Після закінчення минулого опалювального сезону всі об'єкти пройшли гідравлічні випробування. Також працівники підприємства усунули всі дефекти.
На підприємстві е, знаходиться е, дев'яносто дві котельні, е, порядка двохсот сорока кілометрів теплових мереж, які е, на стадії завершення е, к підготовці к опалювальному сезону. Е, дев'яносто відсотків обладнання готово для пуску опалення. На даному етапі ми е, заповнюємо е, свої мережі і готуємося е, для того, щоб е, з управляючими компаніями е, будемо спілкуватися для того, щоб вони е, від наших теплових мереж заповняли е, свої е, ну, внутрішньобудинкові системи.
Опалення подаватимуть в усі будинки, де це технічно можливо. Також на підприємстві закликають споживачів і надалі здійснювати посильні розрахунки за отримані послуги з постачання теплової енергії. Зараз це особливо важливо, адже Миколаївоблтеплоенерго несе великі витрати на енергоносії, зокрема закупівлю газу та підготовчу і ремонтну кампанію. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.
Підтримував збройну агресію Р Ф проти України. Слідчі оголосили підозру жителю Южноукраїнська. шістдесятивосьмирічний чоловік є уродженцем Росії. На особистій сторінці в одній із соціальних мереж він створював контент та публічно поширював дописи і публікації на підтримку дій російських окупантів. За такі діяння фігуранту справи загрожує до п'яти років ув'язнення. Навіть в умовах повномасштабної війни в Миколаєві продовжують дбати про тварин. Нещодавно в місті пройшов день стерилізації безпритульних собак та котів. Чому це важливо, дізнавалися мої колеги.
До початку Великої війни у Миколаєві систематично проводили стерилізацію безпритульних тварин. Зоозахисні громадські організації робили це для того, аби зменшити популяцію чотирилапих безхатьків гуманним способом, тобто без шкоди для котиків та собачок. Після повномасштабного російського вторгнення організувати таку процедуру стало куди складніше. Та попри непрості обставини сьогодення, активісти волонтерського центру «ФОЮА» за підтримки закордонних донорів продовжують дбати про братів наших менших.
До войны это были бездомные собаки, которые э, каждая гнездится где-то в своем, маленькая стая, пять-десять собак, да, там кто-то возле рынка, кто-то где-то их люди подкармливают, и они как бы достаточно, скажем так, э, человеколюбивые, да. Сейчас очень большое количество людей уехало и оставило своих животных здесь. В селах ситуация еще более катастрофическая, там просто разбомблено село, нет жителей, кто-то убит, кто-то уехал. А, А собаки остались, потому что они привязаны всегда к месту.
Ініціативу миколаївських волонтерів підтримала міжнародна організація Paws of War, а приміщення для проведення процедури надало комунальне підприємство «Центр захисту тварин». За три дні до проведення процедури котів та собак відловили спеціалісти та оглянули ветеринарні лікарі.
Ця стерилізація тримає п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від складності та від ваги собаки. Тобто собака, яка менше з вагою, вона стерилізується легше і потребує менше часу на процедуру.
За день волонтери стерилізували тридцять собак і п'ятнадцять котів. Після відновлення тварин відпустять на волю у середовище, де вони звикли жити. Такі акції зоозахисники планують проводити регулярно. Наталя Засядько, Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ», НІС-ТВ і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!